Дорогі ветерани Другої світової війни та захисники України, щиро вітаю вас з Днем пам'яті та примирення, з Днем перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Ми схиляємо голову перед тими, хто віддав життя за рідну землю, перед сотнями тисяч наших земляків, які мужньо боролися на фронтах та наближали перемогу. Ми вшановуємо пам'ять усіх жертв цієї жахливої війни, тому закликаю кожного у ці дні віддати шану та вклонитися нашим ветеранам. На жаль, сьогодні Україна знову відстоює свою незалежність. Ми змушені виборювати власну свободу. Шановні ветерани, я бажаю вам та вашим сім'ям міцного здоров'я, щастя, благополуччя та шани, віри у славне майбутнє України. Земний уклін всім, хто подарував нам мирний сонячний день тоді, та всім, хто захищає Україну сьогодні. Віримо в Збройні Сили України, віримо в Україну.